Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання хорошенький омлет. Беремо це завдання.
Возвращайся с победой.
Друзі, відкриваємо карту. Показує нам на карті, куди нам потрібно побігти. І забрати нам треба яйцо кнутохвоста. Так, потрібно три цих яйця нам. Коротше, друзі, сідаємо на свій транспорт, хто пішаком. Коротше, дивимося по карті, біжимо туди, коротше, за яйцями. Попробуємо їх там дістати, нам треба три штучки, там треба буде переплисти через річечку, щоб попасти на там той острів, де нам потрібно роздобути цих, як вони, три яйця цих кнутохвоста. Друзі, ну вже продовжимо після того, як я буду на цьому острові. Друзі, допливаємо ми, коротше, до цього, на цей острів. Нам потрібно тут зібрати три штуки яйця. Вони тут на землі в основному. А, от, дивіться, о, одно є. Нам ще треба таких знайти два тоді, раз ми одно вже достали. Отакий і там предмет. Тоді можна зібрати тільки на цьому острові. Так, тут желізо є. Так що, хто займається добичею желіза, тут можна буде достати. Так, а з монстра не падають? Ні, з монстра не падають ці яйця. Так, що ми поки одне яйця знайшли. Нам ще потрібно два. Більше щось не бачу. Де вони тут ще можуть бути? Тут, типа, бачу, типуля, вон ще бігає. Походу він їх всі вже визбирав. Ну я поки не бачу. А, є. Вон далі знайшов, бачу. О, два. Ну, коротше, друзі, тут на цьому острові їх просто треба назбирати і все. Тобто, от два ми вже маємо, що нам одне яйце потрібно. І подивимося, куди нам далі потрібно буде відбігти, віддати це завдання. Так, тут я поки не бачу. Що я бігаю пішаком? У мене ж є коняка. О, це тепер друге діло. Цікаво. О, 5 желізо. Нормально.
Так, дайте нам ще одне яйце, і ми тікаємо звідси. Так, друзі, щоб не тратити ваш час, найду як три зразу яйця. Ці яйця тут на острові. Так що продовжимо вже після того, коли до мене цих три яйці. Так, друзі, є в нас три цих ящерохвостих яйця. Відкриваємо карту і повертаємося назад до нашого селища, де ми брали це завдання. Що тут за дракон плаває? А, це типа цей краб. Коротше, діло в тому, що нам потрібно добратися до того села, де ми брали NPC, і все, і завдання в нас буде закінчене. Друзі, продовжимо вже, коли я буду біля NPC. Друзі, добігаємо до села. Нас NPC вже очікує для того, щоб ми завершили це завдання. Походу, теж якийсь тип пуля прибіг, наверно, завдання здавати. Нажимаємо продовжити, віддаємо три цих яйця, яких ми на острові знайшли. І... А, тут не треба вибирати, я думав, тут треба вибирати награду. Ну, просто нажимаєте завершити завдання, і тут вам дають їжу. Нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання у нас виконано, друзі. Всім дякую, що ви переглянули це відео. Всім гарного настрою, всім пока.